Доволі цікава тема тернопільських меморіальних знаків, пам'ятників, скульптур часів Першої світової війни. Ну, я завжди так по-доброму жалію, що не розпочав записувати спогади тернопільських старожилів раніше, коли ще були живі люди, які пам'ятали дуже добре не лише міжвоєнний період, а й події, до прикладу, двадцятих років дуже добре, десятих. Досить часто випитую тих, з ким, тих, з ким є можливість спілкуватися, про спогади батьків, дідусів, бабців. Але чомусь так складається, що пам'ятають дуже мало, а то й взагалі десь на рівні кухні, можливо, якісь такі побутові дрібниці. Але буквально от я запитував, та постійно запитую старожилів, от, що говорили в сім'ї про Першу світову. От, то практично ніхто нічого мені не сказав. Не, не пам'ятають, не зауважували. І, ну, прикро, але так є. Е, десь роки два тому мені на очі попала знимка із збірок Чеслава Бліхарського, нині покійного, на якій зображена скульптура з таким доволі високим постаментом. Бачите, напевно, метри два. І та інформація, яку мені доводилося читати, це, знову ж таки, здебільшого такі коротенькі цитати газетні, зібрані тим же Бліхарським, то йшлося про те, що це була скульптура богині родючості. Якщо по Вікіпедії пошукати, то можна знайти детальний опис, от, зокрема, серп як символ, <clears throat> як символ родючості там, і сільського господарства, ну, будемо так буквально говорити. Е, але в пані Бойцун була замітка про те, що на колишній вулиці Міцкевича, зараз Шевченка, була і скульптура богині Гери. От я досі не можу визначитися, хто з них там стояв. От, нещодавно в пресі була така коротенька замітка із фотографіями на вулиці Панській. Е, нижчій йдеться про частину, напевно, що від Театральної площі вниз до кінця бульвару Шевченка. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році В скверику була встановлена скульптура богині землеробства Церери, грецький аналог Деметри, знищена під час боїв сорок четвертого року. От, і доволі, доволі багато суперечностей виникає. Ну, з тих часів, які е, наші старожили, народжені там, наприклад, в кінці двадцятих, є пан в Тернополі корінний, який народжений в двадцять шостому році, здебільшого спілкуюся з тими, хто народився в тридцятому, тридцять другому, тридцять четвертому роках. Отак. От, то я їх завжди питаю, ну, неможливо то місце не знати, неможливо було тут не гуляти в дитинстві, бо, ну, давайте візьмемо простіше, дзигар тут стоїть, дзигар всі пам'ятають, вуличний годинник. А от е, скульптурку м- чогось, чогось не пам'ятають. Пані Ірина Максимів, до прикладу, казала, що е, просто висока була дуже, як та маленька дитина, постамент ще якийсь там запам'ятався, а вище вже ні. З прочитаного, почутого, побаченого роблю висновок, що то була скульптура, поєднана з фонтаном чи то криницею. І дуже мене вразив, я раніше вже писав про це, дуже мене вразила історія і спогад про те, що тут сидів дідусь <clears throat> до війни, слідкував за роботою того фонтанчика. І нібито, скажімо так, струмінь води, там якось, ну, рівень тиску був пов'язаний з якоюсь такою хитрою системою безпеки тернопільських підземних схронів. І нібито, якщо зменшувався той струмінь води, який витікав з таких пащ левів, як згадує пан Омелян, то там хтось в тих сховищах десь ліз не туди, куди треба. От, навіть якщо то на рівні байки, то, то, то є дуже цікаво і оригінально. І, звісно, що є така цікава фотографія, опублікована в книзі пана Олександра Семеніва, де видно, я собі так роблю висновок, сектор театрального майдану. І дуже схожий оцей постамент на на той, в якому стоїть оця скульптура. Ну, впізнати місце не становить ніяких е, труднощів. Зараз тут центральний фонтан. В скверику збігаються вулиці Кульчицької, колишній пасаж Адлера, третього мая Сагайдачного і Шевченка. Ще давайте з вами пройдемося по тих спогадах. Пан Омелян, записано чотирнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ще раз, фонтан до війни був. Де?
Напротив кінотеатру «Перемога», а його не було «Перемоги». Там, де є той центральний фонтан тепер, висотою, певно, три метри, по діаметру, певно, як півкімнати,
Угу.
чугунний, і з кожної сторони була льва паща.
Ще до боїв, до війни, ще, ще в мирний час.
За Польщі. Так.
Фонтан. Чи, чи була скульптура? Я бачив на фото, що там була жінка. Скульптура. Чи ви не пам'ятаєте?
Значить, з кожної сторони
Угу.
льва паща була. Чотири льва пащі. І з тих львів пащів текла вода.
Давайте зупинимося. Ну, пан Омелян чи не єдиний, хто так буквально згадав. Ну, от він описує цей сектор. От його краще видно. Ну і напевно, що тут десь ті маски левів.
О, прошу.
Перше чую.
Чугунний. А чого його ліквідували? Він не був зруйнований.
Тобто він пережив бої.
Пережив, а вже його завалили, певно, металолом. То чугунний був.
В які дні працював до війни фонтан в тому сквері? Постійно чи на вихідні?
Ну, то постійно тільки, тільки, щоб не замерзало, то пізніше вже вода не текла з неба.
Тобто це була не криниця, це був саме фонтан.
Фонтан так.
Десь близько годинника вуличного стояв він.
Ну, де центральний той фонтан є, центральний той.
Фонтан зараз. Я просто вперше від вас про це чую.
А я чугунний, із львів пащі текла вода.
Бачите, такі цікаві спогади. Шукаємо далі. Пані Іра.
Ти не пам'ятаєш, на Панській вулиці фонтан був в скверику чи ні? О, бачите, сам не пам'ятає.
Перебудовували, знову його не було, не було, потім знову він став. Потім не подобалося, знову перебудовували.
Чи було в основі тої будови е, щось довоєнне? Бо там до війни, от мене цікавить, чи щось використовувалося.
От я, ви знаєте, що я навіть не можу згадати, чи до війни був там фонтан, чи там не було фонтану до війни.
От фотографія є, а от коли він зник,
Є, що був фонтан, так?
скульптурою, так. А от коли його не стало, не пам'ятаєте.
Щось не пам'ятаю.
От бачите, ну такі сумбурні трохи спогади. Ну, але принаймні вони хоча б на щось е, ну, наштовхують на якісь роздуми. От таку цікавинку мав Тернопіль.
Сучасний бульвар Шевченка, колишня вулиця Міцкевича перед Першою світовою, перед Другою, мала зовсім інший вигляд. Сквер, напевно, що йшов правіше, виходить якраз на Суму, там, де був костел. І, напевно, що на місці сучасних фонтанів, тобто знову ж таки правіше, на розі фактично пасажу Адлера, зараз Кульчицької, третього мая вулиці Сагайдачного, містився фонтан статуя богині родючості.
Отаке. Знаєте більше, маєте якісь думки з того приводу, діліться, пишіть в коментарях. Будемо будем уточнювати.